дев'яносто п'ять бійців зведеного загону Прикарпатської міліції повернулися додому після відрядження на Схід. Із квітами та прапорцями на мирній землі їх зустрічали декілька десятків родичів та близьких. Дехто заради довгоочікуваних обіймів приїхав ще вранці.
Орисечко, кого ми зустрічаємо? Тата. Тата зустрічаємо. Скучили, та за татом? Скучили, чекаємо довго-довго, та, тата?
Настрій супер. Приємно повертатися додому живим, здоровим і після успішно виконаних завдань.
Привезли із зони АТО міліціонери і нового бійця чотирилапого Рембо. Розповідають, крихітного волоцюжку зустріли у Маріуполі і просто не змогли залишити на призволяще.
Жалко було його. Непонятно, що би з ним було там. А от забрали додому. Звичайно.
Рівно місяць правоохоронці виконували бойові завдання поблизу Маріуполя, оберігали громадський порядок, охороняли важливі об'єкти та несли службу на одному із блокпостів. Додому повернулися без втрат.
Місяць був нелегкий, але ми справилися з завданнями, які на нас покладалися. І приїхали, і поїдемо ще раз. Жінки можуть захищати державу свою, не тільки чоловіки.
Активізація в населеному пункті Широкіно бойовиків, вона сказувалася і в місті Маріуполь. Ротація була не, не, не простою, але ми з гідністю виконали ті завдання, які нам ставили, забезпечили мир та спокій в населеному пункті в зоні проведення антитерористичної операції.
Попереду у бійців кількаденний відпочинок. Скільки часу триватиме відпустка, наразі невідомо, кажуть, до особливого розпорядження.